Дорогі друзі, з цього відео ви дізнаєтесь, як діяти, якщо пенсійний фонд порушує ваші права, як подавати скаргу до пенсійного фонду, у які строки і що змінюється у цьому році. Відео буде корисне пенсіонерам та їх родинам, особливо тим, хто е, зіткнувся з несправедливими рішеннями пенсійного фонду щодо зменшення пенсій, неправильної індексації, припинення виплат тощо. тринадцятого червня цього року Пенсійний фонд затвердив новий порядок оскарження рішень і дій територіальних органів Пенсійного фонду та їх посадових осіб. Це постанова номер двадцять один дефіс один. Що нового порівняно з попереднім порядком, який був прийнятий ще десятого жовтня дві тисячі сьомого року? По-перше, розширені часові межі подачі скарги до одного року з можливістю поновлення. По-друге, збільшено способи подання скарг як електронною, так і традиційною поштою. По-третє, встановлено чіткі строки розгляду тридцять плюс п'ятнадцять днів. По-четверте, рішення за скаргою оформляється у письмовій формі та направляється заявнику поштою або видається під розписку. У разі часткового або повного задоволення скарги Пенсійний фонд надає розпорядження територіальному органу для виправлення ситуації. По п'яте, виключено повторний розгляд та є чітка можливість судового оскарження. А тепер більш детально про новий порядок, який регулює процедуру е, подання, розгляду та вирішення скарг на рішення, дії або бездіяльність посадовців територіальних органів Пенсійного фонду у питаннях пенсій, страхових виплат і соціальних послуг. Згідно з новим порядком, скаргу може подати фізична особа особисто або через її представника. Скаргу можна подати протягом одного року з дня прийняття рішення, але не більш як через тридцять календарних днів з дня ознайомлення заявника із прийнятим рішенням. Пропущений з поважної причини строк подання скарги може бути поновлений пенсійним фондом.
Скаргу до пенсійного фонду слід подавати через той територіальний орган фонду, рішення якого оскаржують. Це можна робити в письмовій або електронній формі. До скарги долучаються оригінали документів, що свідчать про неправильність рішення, або копії таких документів. Оригінали документів потім повертаються заявнику за його вимогою після перегляду справи. Якщо до скарги не додали необхідні документи, то пенсійний фонд витребує документи та відомості з територіального органу пенсійного фонду, що призначив пенсію і рішення якого оскаржує. У скарзі поряд з персональними даними, датою та особистим підписом заявника обов'язково зазначають найменування того органу пенсійного фонду, який видав рішення, що оскаржує. У заяві потрібно викласти суть питання, а також сформулювати зміст прохання чи вимоги. Якщо скарга подається через веб-портал Пенсійного фонду, її потрібно підписати з використанням кваліфікованого електронного підпису. Скаргу у письмовій формі можна подати шляхом особистого звернення або надіслати поштовим відправленням. Територіальний орган Пенсійного фонду зобов'язаний прийняти вмотивоване рішення протягом розумного строку, але не більше тридцяти календарних днів після надходження скарги. Якщо протягом тридцяти днів вирішити зазначені у скарзі питання неможливо, то територіальний орган Пенсійного фонду може одноразово прийняти рішення про продовження строку, але не більше, ніж на п'ятнадцять календарних днів. Про продовження строку заявника повідомляють у письмовій формі з обґрунтуванням прийнятого рішення не пізніше, ніж за три робочі дні до завершення граничного строку. Новий порядок також обмежує подання скарги. Скаргу не прийматимуть у разі повторного подання без нових обставин, якщо скаргу вже розглядає суд або щодо скарги є судове рішення. Рішення Пенсійного фонду можна оскаржити до адміністративного суду. Постанова набере чинності з дня її офіційного опублікування. Поки що тексту постанови немає у відкритому доступі.
Вона не опублікована, очевидно, знаходиться на реєстрації у Міністерстві юстиції. Якщо постанова буде опублікована, то старий порядок від дванадцятого жовтня дві тисячі сьомого року і постанова, яка його затвердила, втратять чинність. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!